Українців у Гані, Західній Африці, мало, і у кожного є своя історія. Сьогодні ми трохи привідкриємо цю завісу.
Мене звати Юра, я в Гані 31 липня буде 12 років.
Молодець.
Ну, я так опинився в Гані по приколу. Ну і вже 12 років. Я от коли приїхав в Гану і пам'ятаю, мене питали, ну звідки я, я кажу, з України, але кажу, мені от ганська їжа, вона така гостра, стільки перцю, я не можу, вона смачна, але їсти я не можу. А хтось мене питає, а тут нема українського ресторану? Я кажу, нема. А українці є? Я кажу, я нікого не знаю. І потім десь я з Нігерії з посольства сюди приїжджали, і хтось в групі написав за ковбасу. І я потім думаю, о, я хочу українську ковбасу. І я потім питаю, хто робить ковбаси? І сказали Олена. І я так познайомився з Оленою. Пам'ятаю Віталіну, познайомився, ну, з моєю бос Ілдіко, там Наташа, лікар. Так само, ото і всі українці, кого я знав. А от коли минулого року ми зустрічались на Різдво, і от перший раз дійсно я побачив багато, багато українців. От, а потім, як ми зустрілися в кафе Міша, я потім побачив, і є ще й український ресторан. І я пам'ятаю, я в Убері закинув кафе Міша, і там пише Ukrainian Restaurant. І все, і зараз як хтось мене питає, а в Гані є український ресторан? Є.
Меня зовут Юлия, мне 31 год, вот я в Гане уже 3 года. Приехали мы перед войной, поэтому я с Харькова. Гана мне нравится, все необычно, по-другому, но очень интересно. Вот мы здесь живем с мужем, приходите в гости.
З Черкаської області. В Гані я з 99-го року. Не замужем, дітей немає. Я працюю.
Нас здесь очень мало, и мы вот смотрим друг другу в лицо. Вы просто понимаете, что мы, украинцы, далеко очень. Поэтому давайте єднатися.